Головне про події четвертого квітня. Україна отримає від Латвії партію безпілотників на мільйон євро. Окупанти так і не захопили Іванівське під Бахмутом, а український коригувальник російських ракет отримав довічне. Докладніше далі. Латвія передбачила наступний пакет воєнної допомоги для України. За словами прем'єрки Евіки Сіліня, Латвія приєдналася до коаліції дронів і вже незабаром Україна отримає партію безпілотників на один мільйон євро. Журналіст Андрій Цаплієнко спростував інформацію з мережі про те, що росіянам вдалося захопити Іванівське біля Бахмута. Насправді окупанти контролюють не більше шістдесяти відсотків цього населеного пункту. Три роки знадобилося німецькій поліції задля того, щоб розкрити вбивство косметолога з України Оксани Ромберг у Берліні. У ході розслідування правоохоронці перевірили Д Н К майже сотні людей, завдяки чому вдалося затримати за підозрою у вбивстві п'ятдесятитрирічного чоловіка. Нагадаємо, Оксана Ромберг народилася у Києві, а у Німеччині зробила кар'єру відомого косметолога. першого квітня двадцять першого року п'ятдесятирічну жінку знайшли мертвою у її квартирі на заході Берліну. Довічний термін ув'язнення отримав коригувальник ворожого вогню Володимир Синельник, який у червні двадцять третього року навів російський «Іскандер» на заклад «Ріа Піца» у Краматорську. Тоді через провину звинуваченого у державній зраді Синельника загинули тринадцять людей. четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Нью-Йорку народилася Квітослава Орися Цісик, американська співачка українського походження, виконавиця українських народних і популярних пісень, відома як Квітка Цісик. Її найвищим досягненням стала пісня «You Light Up My Life», яка отримала сімдесят восьмого року Оскар у категорії «Найкраща пісня до фільму». І хоча співачка була дуже популярною на батьківщині предків ще з вісімдесятих років, Квітка, на жаль, прожила доволі коротке життя, тож так і не встигла побувати у незалежній Україні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.